Обігрує Семеренка. Чела і вибив м'яч, але як же обігрує одного другого капітан. Обігрує один раз, другий раз намагається обіграти Тернополя в Атлета лівого берега. Різниця в один заліковий бал усіх. Не виходить закинути. Обігрує 23 номер. Ліванов. Перший на м'ячі чудово. Передає передачу. А, поїхала нога опорна в Шкорбота Тимура, і він не зміг тут. І вже Поділля намагається атакувати. Як же не дотягується до м'яча Вовчинський. Але здавалося, що він все бачив вже. Він вже дотягнувся до нього і забиває Поділля. Атлетів іде подача. І удар. Не, як же небезпечно пробивав. Два в стінці. Подає Фурса на ближню. Фолять. В штрафну на 11 метрів. Пробиває Вовкотруб не точно. Атлетівці на правому фланзі. М'яч його як здорово обігрує. На 11 метрів скидає. Чим буде подавати від прапорця на ближню стійку. Здорово як пробиває зараз Семеренко. На Фурсу небезпечно п'ятою відкидує. Він один раз на ігру, другий раз на ігру. Поперечка. Розігрують там на правій бровці, закидують на дальню стійку, удар. Небезпечно. Коренівський. На Мельника подача. Фол був в центрі. Семеренко там намагається на дальню. Як не забиває зараз центр з м'ячем. Ще далі на 22 номера удар.
З м'ячем в центрі поля. В центрі штраф. Знову Форса з м'ячем. Передає передачу ліворуч. Зміщається в центр. На Форсу. Небезпечно, він у нього м'яч під ногою, забиває м'яч. Ніхто не тримав Форсу, він спокійнесенько прийняв м'яч, пробив собі під ліву і пробив.